Ервін Ібрагімов в шістнадцятому році був викрадений. І будуть знати, що ми тут на материку не забуваємо.
Ахмед Бекіров був сусідом зниклого Ервіна Ібрагімова. У дві тисячі шістнадцятому році Ервіна викрали у Бахчисараї.
Взяли, да, його машину і витащили, і повели в той ліс, де ми, это, да, де ми з родиною гуляли, да, і прям це камери показували, все це показувало. І у мене щось защеміло в серце, і я думаю, як це може бути? Батько його показував это, телефон, як його погрожували йому, як йому такі это, речі это, да, брудні писали. Да. І, і досі, досі, досі батьки, да, от, і Ервіна, вони чекають на повернення.
Викрали восени дві тисячі чотирнадцятого року і Ісляма Джепарова та Джевдета Іслямова.
Станом на чотирнадцятий рік Іслямові було дев'ятнадцять років. Тобто і його брат Джевдет, я теж з цього села,
Це син і племінник кримсько-татарського правозахисника Абдурешита Джепарова.
він говорить наголос про всі ці злочини. І цілком зрозуміло, що це хлопці, які просто йшли вздовж свого села по трасі, і є свідки, які бачили, як під'їжджає до них військова машина, як люди в уніформі просто насильно запхали цих двох підлітків в автівку, і після цього їх ніхто не бачив. Зрозуміло, що це намагання залякати.
На виставці є п'ятнадцять фото та історії людей, які з моменту анексії Криму зникли безвісти.
Всього за той момент зафіксовано сорок чотири випадки, коли, коли люди зникали. На сьогоднішній день доля шістьох відома, їх вбито, причому це насильницька смерть. Частина цих людей, дев'ятнадцять, були знайдені, дехто з них знаходиться в в'язницях. Є у нас також факт екстрадиції на материкову частину України. Щодо цих п'ятнадцяти людей, то досі якби ми не знаємо, де вони знаходяться.
Чим важлива для мене така виставка, це тим, що е, не тільки жителі міста Львова, а й вся Україна не забувала, пам'ятала, що в нас на сьогоднішній день е, є загроза кримським татарам або жителям Криму, українцям, е, росіянам, всім, хто населяє Крим, ті, хто не згідний з режимом е, окупаційної влади, що їм е, є загроза.
Раніше виставку демонстрували у Києві, Бердянську та Чернігові. Після Львова її покажуть у Херсоні. Ірина Ферен, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.